Друзі, ви вже, напевно, в Тіктоці бачили сотні різних павербанків, але я вас запевняю, такого ви ще точно не бачили. Я думаю, що це по праву можна називати самим найбільшим, найпотужнішим павербанком на даний момент, який от ми поки що збирали. Ну і давайте трішки про його характеристики. Цей адський павербанк, чому адський? Тому що в нього 660 Вт годин ємності, в нього 5 пакетів по 37 Ампер годин підключених послідовно. Тобто, якщо б їх підключили паралельно, він би мав 185 Ампер годин. Але вони підключені послідовно, тому у нас тут ємність у них 37 Ампер годин, ємність одного пакета, але напруга аж цілих 18 вольт. І це нам просто дає величезні перспективи. По-перше, у нас тут стоять ось такі, от бачите, незалежні абсолютно порти, 8 портів незалежних Type-C. Вони всі працюють на пониження. І з них можна викачувати з кожного порта по 65 Вт незалежно. Зараз, от бачите, стоять гаджети на зарядочці, всіх задіяна швидка зарядочка, бачите, всі вони підключені до цих от Type-C-шечок і всіх абсолютно працює швидка зарядочка. На планшеті, на всьому, навіть ноутбук підключений також до порта 65 Вт, і на ньому також він зараз заряджається, працює від цього звичайного порта. Крім цих портів по 65 Вт, у нас є 100 ватна плата, 100 ватна плата, яка може 100 Вт давати на розрядку, 100 Вт давати на зарядку. Тобто зараз у нас підключено 60 ватний зарядний пристрій, просто більше у мене немає, на жаль. І він зараз заряджається 60 ваттами. Ось цей от павербанк. Можна підключити 100 Вт. Також тут є дуже крута штука, це ось така от силовий вихід. Тут стоїть всередині BMS-плата, можна поставити там два варіанти: на 60 ампер вихідного струму і на 120 вихідного струму. Хоча самі пакети дуже потужні, можна знімати з них там чуть ли не 350 ампер вихідного струму. Але тим не менш, друзі, нам таких великих струмів не треба. Стоять у нас тут, можна поставити плати BMS на 60 або на 120 ампер вихідного струму, і можна підключати сюди всякі там пристрої. Можна підключити через просто беремо сюди, включаємо перехідничок з проводом, вкладемо собі його в рюкзачок, цей павербанк, і підключаємо чи до косилочки, чи до пили, до чого завгодно. Просто беремо, підключаємо, і воно буде працювати, тому що тут стандартна вихідна напруга, як працюють всі інструменти, 18 вольт, тобто 18-20 вольт. Ось, друзі, от в чим він прикольний. Також, як ще один досить великий плюсик, можна сюди до цього роз'ємчика підключити, знайти інвертор на 18 вольт, а вони, друзі, є і на 18 вольт бувають, і на 20, ну, тобто 18-20 вольт — це одна і та ж сама напруга. Знайти інвертор, можна підключати також через інвертор всякі пристрої. Я думаю, можна знімати з цього розйомчика приблизно до кіловата потужності спокійно, має все стягувати. Так що ось такий от адський павербанк получився. Не знаю, чи воно вам точно треба, але от клієнт мене замовив таку штуку, дуже просив, я для нього спеціально розробив його. Так що, якщо вам також така штука